Сергію, для початку, як нам варто розцінювати оці заяви ватажків псевдореспублік про те, що нібито в Донецьку буде якийсь міжнародний трибунал стосовно захисників Маріуполя? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що хто-хто, а Пушилін – це точно не та особа, яка бере участь в перемовинах чи ухвалює якісь там важливі рішення щодо обміну.
Ну, на жаль, я думаю, що дійсно росіяни готують такий сценарій, тому що, ну, це спочатку було, з самого початку було зрозуміло, що вони будуть використовувати наших азовців для своїх пропагандистських е, цілей. Е, я думаю, що дійсно мова йшла про обмін, е, але він буде стосуватись, мабуть, все ж таки більше прикордонників, е, десантників, тобто тих, хто був разом з азовцями на Азовсталі. А от щодо е, безпосередньо членів е, полку Азов, тут, я думаю, будуть складнощі, тому що вони для Росії, Росія їх зробила фактично символом а, нацизму українського, да, і одна з цілей цієї спецоперації а, саме денацифікації, для того, щоб звітувати перед росіянами про досягнення цієї цілі, а, Путін має показати якийсь дійсно процес, тобто якось а, ну, надати якийсь форм, да, цій нацифікації, якої не було. І я думаю, що для цього він якраз буде використовувати наших азовців. І я думаю, до речі, що навіть не думаю, можна сказати, є така інформація, що зараз більша їх частина знаходиться в Росії. Я думаю, що слідчі дії будуть з ними проводити саме в Росії, Еф Ес Бе, а потім вже дійсно можуть влаштувати такий показовий, начебто судовий процес десь на території Де Ен Ер або Ел Ен Ер, ну, скоріше за все Де Ен Ер, тому що Маріуполь вони відносять до своєї території. Для того, щоб, ну, по-перше, показати дійсно пропагандистський ефект зробити. По-друге, я думаю, що вони захочуть, щоб Україна саме з Де Ен Ер потім вела перемовини про звільнення наших хлопців. Тому тут такий подвійний, так би мовити, ефект Росія хоче отримати від їх затримання.
Ага, тобто багато років поспіль Росія змушувала українську сторону сідати за стіл переговорів з ватажками Д Н Р, а от тепер можуть використати, використати цей привід для, для цього.
Ну, багато років поспіль Росія змушувала Україну йти на прямий діалог з ОРДЛО, да?
Угу.
ОРДО і ОРДЛО. Тоді Де Ен Ер, Ел Ен Ер не було взагалі такого терміну, а, крім цих територій самих. А, а зараз, після того, як Путін визнав їх так званими незалежними державами, звісно, він зацікавлений в тому, щоб Київ змушений був розмовляти з ними, тому що це покаже, що не Росія з нами воювала, а Росія проводила спецоперацію на прохання Де Ен Ер, Ел Ен Ер, які утворились внаслідок громадянського конфлікту з Україною, як це вони і казали про це всі вісім років.
Будемо стежити за ситуацією довкола захисників Маріуполя. Тим часом в мережі з'явилося відео, де, ну, зазначається, що це мобілізовані жителі ОРДО щинили бунт проти ватажка угрупування Д Н Р Дениса Пушиліна. І от вони кажуть, ми якраз зараз показуємо це відео, вони кажуть, що вони не мали брати участь у бойових діях, що їхні втрати – це кожен другий, і що вони не хочуть воювати за іншу державу. І тут іншою державою якраз вони називають так звану Ел Ен Ер. Мовляв, після Маріуполя їх перекинули в Луганську область. Скажіть, будь ласка, очевидно, ви слідкуєте за процесами всередині ОРДО. Наскільки масовою є мобілізація на окупованих територіях і як місцеві жителі на неї реагують, і наскільки масовими є ось такі бунти, так звані, які ми зараз бачимо?
Ну, про такий бунт я чую вперше. Я знаю, що дружини, тобто жіночі бунти були вже і в Донецьку, і в Луганську. Тобто чоловіки дзвонили своїм жінкам, розповідали, що їх кинули там всі, залишили без зброї, без знаряддя відповідного. А, ну, це передусім десь, десь під Харковом називалось. А, і жінки виходили вимагати, щоб їхніх чоловіків або повернули, або надали їм зброю. Ну, тобто це не політичні вимоги. Тут ми бачимо також, це не політичні вимоги. Да? А, ну, тим більше, що Пушилін не та людина, яка може а, вирішувати питання, де їм служити. Їх зараз а, відверто використовують як гарматне м'ясо, я думаю, вони це розуміють, тому що їх посилають якраз без зброї переважно, а, ну, крім контрактників, які і так а, там служили вже вісім років і отримували зарплатню за це. Оцих мобілізованих посилають без зброї, а, їх завдання йти перед росіянами чи чеченцями, а, викликати вогонь на себе, потім росіяни а, бачать, звідки цей вогонь, і подавляють його своїми вогневим враженням. Да? Тобто це зараз взагалі така нова тактика росіян, коли вони виявляють наші вогневі позиції, потім ну, знищують все, геть усе, якщо навіть це в селі, то, то, то й село знищують, а потім вже заходять на це пепіліще, да, і згарище, і вважають, що це захоплена територія. От для того, щоб виявити ці вогневі позиції українські, вони використовують а, цих мобілізованих з ОРДЛО, яких просто посилають вперед. А, вони там риють окопи для чеченців чи росіян, які йдуть позаду. До речі, їм навіть лопат не дають, їм кажуть рийте касками. А, тому ну, в них дійсно така складна ситуація, що ну, для мене, чесно кажучи, це навіть а, таке відкровення, те, що вони пішли, да, а, і почали про це говорити публічно. Хоча я не думаю, що це дасть хоч якийсь ефект. А щодо мобілізації, ну, її, можна сказати, вона вже стала тотальною. Тобто ми вже знаємо, що і студентів посилають, а там скасували медичні комісії, тобто можуть відправити і там, ну, зовсім хворих людей. А, там ми знаємо відомий приклад, коли а, там з одним глазом був снайпер, да, а, на телебаченні, оце показували запис. А, і таких прикладів дійсно дуже багато, тому, ну, хто може, ховається, хоча дійсно з часом, я думаю, будуть знаходити потроху всіх і всіх, тому що зараз вже вони ходять по хатах, по квартирах а, і вишукують чоловіків, які не служили. А, ну і ще цікавий момент, що а зараз от вони захоплюють якесь місто чи якесь селище, а, і вже на новозахопленій території а, вони, ну, поки що пропонують йти воювати, але зрозуміло, що це питання часу, я думаю, найближчим часом вони там будуть проводити також е, примусову мобілізацію.
А що відбувається з людьми з окупованих територій, які, наприклад, потрапили в полон до української армії або здаються в полон? Очевидно, що, можливо, там не всі мають паспорти Росії, там, мабуть, є люди, які з паспортами України, а там чи з якимись подвійними, двома паспортами. Чи є якісь від української сторони, ну, я не знаю, програми, не програми, але от м- пропозиції для таких людей, які не хочуть воювати, але їх примусово забрали там в армію?
Ну, перше, поки не забув, цікавий аспект про паспорти, ви сказали, не мобілізують людей, які отримали, хоча вони мешканці Донбасу, які отримали російські паспорти а, і отримали російську реєстрацію при цьому. Тобто їх вважають громадянами Росії, їх не мобілізують. А, і,
А, тобто це мобілізують лише тих, хто не отримав?
і тих, хто отримав, але не зміг зробити собі російську реєстрацію.
Ага.
Цих також мобілізують. Якщо немає російської реєстрації, мобілізують. Тому таким чином вони також стимулюють, щоб люди, ну, фактично переселялись до Росії, да, отримували там місце помешкання якесь для того, щоб там зареєструватись і позбутись а, призову цієї, до цієї війни, да, до цієї а, примусової мобілізації. Друге, що пропонує українська влада? Українська влада пропонує просто здаватись. Хоча зрозуміло, що це дуже важко, коли позаду тебе йдуть росіяни чи чеченці, а, і вони бачать, да, що ти можеш здатися, тебе можуть вбити. А, але а, ну, треба казати чесно, що, ну, краще, ніяких послаблень, до речі, їм, їм немає, а, поки що принаймні. А, тобто їх будуть судити, їх будуть саджати, але в наших тюрмах краще, ніж а, в могилі, вибачте за таке слово. Тому тут ну, ніхто не омине своєї долі, да, і кожен вирішує сам, як, як йому бути. Я вважаю, що дійсно бути краще на своїй землі, в своїй буцегарні, як то кажуть, да, але живим, ніж померти або бути в буцегарні Д Н Р, Л Н Р, так званих, чи в Росії взагалі. Тому це вже складний вибір, але його треба робити, якщо люди хочуть жити.
Ну і чи розумієте ви наразі, які е, плани в Росії щодо Донецької і Луганської області? Ну, якщо їх зараз або захоплять, е, чи вийдуть на кордони, чи близько до кордонів, е, що вони збираються робити з цими регіонами?
Якщо, не дай Боже, вони їх захоплять, я думаю, що вони дійсно проведуть референдуми і оголосять анексію. Хоча, звичайно, це буде залежати від і геополітичних також чинників, да, наскільки Росія, на, на, вибачте, наскільки Захід встигне надати нам зброю, щоб ми не допустили захоплення цих територій. Тому що зрозуміло, що поки вони не контролюють всю територію так званих Д Н Р, Л Н Р, а вони записали їх в своїх так званих конституціях як всю територію в адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей, то вони там не можуть провести референдум і, відповідно, анексувати цю територію. Тому все буде залежати від бойових дій, але зараз ми бачимо, що ну, це першочергова мета Росії зараз взяти під контроль Донецьку, Луганської області.
Останнє питання буквально. Чи спілкуєтеся ви з кимось, хто залишається зараз в окупованому Донецьку, наприклад? Чи знаєте ви, чи маєте уявлення, які там настрої серед населення?
Ви знаєте, дуже різні настрої, от дійсно. Я не можу сказати, що люди там більше, ну ті, ті, хто не чекав Україну, там вони прозріли, да, і стали більше чекати Україну. Ні. Переважно, давайте не забувати, що люди знаходяться під впливом російської пропаганди. І, до речі, от сьогодні навіть це просто про, щоб ми розуміли, яку вагу має російська пропаганда. От зараз сьогодні в зруйнований Маріуполь спеціально привезли а, великі автомобілі з великими екранами, які транслюють просто перший російський канал, на вулицях транслюють. Тобто це показує, яке значення Росія надає пропаганді. І на окупованих територіях а, ОРДО і ОРЛО, де вісім років вже пропаганда промиває мізки людям, а, ну, чогось кардинального не, не відбулось, не сталося. Але ну, звичайно, люди бояться, тому що якщо а, війна була там більш а, на екранах, да, тобто, а, то зараз вона вже близько. Вже, зараз вона вже стосується майже кожного, в кого є в родині чоловіки, в, в кожній родині є чоловіки якісь. А, тому люди бояться, життя погіршилось в економічному плані, а, причому значно погіршилось.
Ну, але ну, люди пристосовуються до всього. Тобто, знаєте, коли не стріляють, тому ж Луганську стріляють десь, то там і концерти проводять, там і зараз мені надсилали, що там вже збирають списки там на відпочинок до Криму, як і в минулі роки. Люди пишуть, що начебто і, не, і немає війни. Але всі знають, що вона є, тому що чоловіків ховають, тому що чоловіків забрали, тому що чоловіків ховають вже не в смислі прячуть, да? Я, я не знаю, можливо, а, а ховають, в смислі ховають, вже в могили ховають.
Угу.
А, тому, ну, звичайно, настрої дуже-дуже тривожні і, скажімо так, звичайно, люди негативно сприймають те, що відбувається. Хоча є і такі, які радуються тому, що відбувається, тому що для них це, так би мовити, перемога руського миру.